Саме так у день, коли українці вбираються у вишиванки на знак поваги до традицій рідної землі та єдності нації, група підтримки Зінченка зодяглася у вже звичні для їхнього дрес-коду футболки зі світлинами обвинуваченого. Все тому, що у місті Лева продовжують слухати справу щодо вбивства захисниці українського слова Ірини Фаріон. Попри те, що засідання почалось із запізненням та тривало воно не так довго, його вдалося доповнити новими доказами.
Мама завжди казала, що вишиванка – це є код нації і що вишиванка – це елемент нашого захисту. І саме сьогодні ми зрозуміли, що Зінченко психологічно здоровий, психічно і психологічно, і він буде відповідати за свої дії, які він вчинив.
Цього разу на засіданні зі сторони обвинуваченого В'ячеслава Зінченка був присутній лише адвокат Юрій Немировський. Нового захисника Володимира Вороняка та його попередника Ігоря Соломи не було. Втім, слухання вирішили не переносити. Ще на початку засідання Немировський зачитав 4 клопотання про залучення до матеріалів справи довідки про погоду від метеоцентру за 19 та 20 липня і попросив визнати недопустимими доказами фото Зінченка на лавці по вулиці Масарика. Та вкотре взявся повторювати сумніви щодо висновків експертів про запахові сліди та інших доказів проти свого підопічного.
Перше, що має робити слідчий при огляді місця події, це знімати запаховий слід, бо вони вивітрюються. Бо вони через 3 години там вже взагалі нічого немає. Коли в нас слідчі побіжали після початку огляду місця події? Через 4 години. Це все свідчить про те, що ОМП було підроблено.
Адвокат Немировський також заявив, що і портретну експертизу фальсифікували. З його слів, її проводили в Житомирі, тому що нібито там погодилися написати висновки, які були потрібні обвинуваченню.
Експерт, котрий побачив, що експертиза виконана за 5 днів, перше питання, котре він завдав мені, лунало так: а як він це встиг? Навіть якщо без вихідних і без обіду, ну місяць в кращому випадку для обробки такої експертизи.
Втім, у відповідь на це прокурорка Олена Данилів надала інформацію про державну установу, яка проводить експертизи, і додала, що методики, які там використовують, пройшли атестацію. Зрештою, на засіданні закінчили досліджувати 15-й том справи і перейшли до 16-го. Після чого прокурорка Олена Данилів зачитала висновок експертизи щодо психічного здоров'я підсудного, у яких йшлося, що Зінченко є психічно здоровим.
Під час клінічного огляду тримається спокійно, при спілкуванні ввічливий, дотримується дистанції, на запитання відповідає по суті, анамнестичні відомості подає в повному об'ємі, відповідає про себе, маячних ідей не висловлює, галюцинаторних переживань в себе заперечує і поведінково не виявляє. Мислення послідовне, звичайного темпу, без якісних змін.
Інтелект відповідає освіті та життєвому досвіду, судження логічні, фон настрою рівний, емоції адекватні, себе вважає психічно здоровим.
У той же час група підтримки Зінченка упродовж цілого засідання вела відеозапис на мобільні телефони та за першої ж нагоди на перерві взялися ображати доньку і послідовників Ірини Дмитрівни у залі суду.
Ганьба фаріоністам.
Чортівня.
Точно до них відноситься. Це дуже погане слово. Це доречно до фаріоністів.
Зрештою, відновили засідання після перерви з дослідження 17-го, 19-го та 21-го томів справи і закінчили на 23-му. Донька мовознавиці Софія Особа прокоментувала хід судового розгляду справи. Після чергового засідання вона заявила, що наявні докази чітко вказують на причетність В'ячеслава Зінченка до злочину.
Це ж адвокат обвинуваченого у вбивстві, він завжди буде заперечувати і завжди будуть виникати нюанси, і будуть до кожної крапки, коми казати, що щось не так. Але насправді у нас всі докази на руках, і я дивилася фотографії з відеокамер спостереження. Це чітко ця людина, яка сидить в клітці.
Нагадаємо, на попередньому засіданні досліджували 15-й том справи, до якого, зокрема, ввійшли висновок судово-медичної експертизи тіла загиблої Ірини Фаріон, висновок експерта щодо одорологічної експертизи та висновок лінгвістичної експертизи. Додамо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Софія Фенко, Віталій Змієвський, телеканал НТА.